Хочете купити авто з пробігом? Ми можемо вам допомогти. Компанія Exp-Car понад 10 років надає повний комплекс послуг з автопідбору та подальшого обслуговування вашого авто.
На етапі огляду авто ми виконуємо детальну перевірку стану кузова, електроніки та стану технічної частини автомобіля професійним обладнанням. Робимо візуальний огляд салону, а також проводимо тест-драйв та юридичну перевірку автомобіля. В кінці ви отримуєте детальне фото та відеозвіт. Після того, як знаходиться варіант, який рекомендовано придбати, ми здійснюємо професійний торг, який в 99% випадків повністю окупає наші послуги. Далі вас чекає наш супровід у переоформленні авто в сервісному центрі МВС.
Якщо ви хочете бути впевненим на 100% у виборі свого авто, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.